ХОЧЕМ. Місто Львів.
Мало хто знає, що для перших Олімпійських ігор відбирались спортсмени з усього, спортсмени з усього світу. Львів також не став винятком.
Тут був лікей, росли оливи, і, мабуть, вітерець грайливо куйовдив бороди жерців.
Це тебе так від львівського світлого?
Тут твориться легенда. Максимус?
Саніус?
Нам потрібно у Львові провести Олімпійські ігри, і для цього нам потрібні...
Спортсмени?
Я дивлюсь тут, ти на околиці. О Боже, нікого нема, що за Львів? Не спортсмен. Хто ти?
Я метальник списа.
Що ти такий веселий?
Я був з дівчиною. І, можна так сказати, вразив її з першого погляду.
Метальник?
Кохана!
Ви нам підходите, готуйтесь, будь ласка, до Олімпіади.
Дякую.
Максимус! Саню! Що там на околиці?
Ось він!
О, банщики! А!
Які ми банщики! Ми жреці Олімпа!
Воу-воу, ти що? Я не поняв. Ти знаєш, що я на цьому райончику розчекаю Вася? Знаєш що? А?
Ти?
Да? Якщо ти не віриш, на, зараз тобі докажу. Опа, розочка, оп, нежданчик, опа. А?
Оп, Максимус, пиши.
Так, фехтувальник є.
Підходиш, готуйся. Фух, Максимус, це Львів.
Санюс.
Що, Максимус?
Нам потрібен якийсь такий собі відомий, світлий, вічний. Ну так, щоб від Греції йшов.
Символ? Вічний? О! Газ!
А для чого нам, щоб газ від Греції йшов по всьому світу?
А москалям падлюка на зло. Нехай собі не мають газ. Привіт, привіт, добрий день.
Доброго дня. Я мер радий вітати вас і хочу, щоб місто відповідало девізу Олімпійських ігор.
Це ви по адресу. І так, записуйте. Щоб місто було найгеніальнішим в Олімпіаді, потрібно дотримуватись правила вище, швидше, сильніше. Щоб було швидше, треба нові дороги.
Та нащо нам ті дороги?
Апш!
О, правда?
Рано нам ще ті дороги будувати.
Апш!
Правда?
Потім збудую.
І так, щоб місто було вище, вам потрібен е, високий замок.
Високий замок? Та нащо він нам?
А щоб випускникам було де пивасик допити.
М, А щоб місто було сильним, треба.
Щоб місто було сильним, треба пивзавод.
О, Сань, не синім, а сильним. Дякую, хлопці.
Санюс!
Так і так. Тут створена легенда.
Олімп Львів прибуває на перший перон. Воу-воу, ребята, стоя простіль. Дякую команді КВН.